З початку року пожежно-рятувальні підрозділи понад дві тисячі разів виїздили за викликом, з них 994 на пожежі. У надзвичайних ситуаціях загинуло 29 чоловік, 22 травмовано, 16 криворіжців вдалося врятувати. На жаль, подібна статистика продовжує мати місце. Так тільки у Дзержинському районі сталося декілька пожеж, пов'язаних з ігноруванням елементарних норм безпеки поводження з вогнем у побуті. 16 ноября в 18 часов 34 минуты служба спасения 101 поступило сообщение о пожаре в Дзержинском районе. В квартире возник пожар. Для ликвидации чрезвычайного происшествия была направлена пожарно-спасательная служба района 11 части. Во время ликвидации пожара общей площади на 10 квадратов был обнаружен труп обгоревшей женщины. Причина данного пожара и личность погибшей на данный момент устанавливается. Так, 17 ноября на уже прилегающей территории Саксанского района города зафиксировано два пожара по причине курения в постели. К счастью, обошлось без жертв. Неродушные соседи до прибытия пожарно-спасательного подразделения вытянули в первом случае из квартиры пенсионера 1948 года рождения, инвалида первой группы, и самостоятельно затушили э, горящий диван. Во втором случае соседи вывели из квартиры нетрезвого хозяина 1974 года рождения и вызвали для него карету скорой помощи. У мужчины э, отравление продуктами горения и ожоги первой степени спины и левой верхней конечности. От госпитализации мужчина отказался. Оперативна статистика свідчить, що 75% всіх загиблих і травмованих у вогні ті, хто палив вдома у стані алкогольного сп'яніння. В інших випадках і це характерно для опалювального сезону пожежі виникають через користування несправними електроприладами. В першу чергу, це зберігання правил пожежної безпеки при обслуженні пішного отоплення, також обов'язково пользуватися сертифицированными продуктами, то есть, которые сертифицированы, ни в коем случае не использовать обогревательные приборы, которые изготовлены кустарным способом. У нас должен запах, горелой проводки. Есть случаи отравления угарным газом, то есть используют конфорки включают. Ни днем, ни ночью нельзя этого делать. То есть, обязательно конфорки при использовании плиты газовой, приготовлении еды обязательно их выключить. Можна просто в Це є типовим як і для мешканців багатоповерхівок, так і для приватного сектору. Правила протипожежної безпеки зазначають рятувальники відомі усім. Втім, чомусь найчастіше і до їх дотримання найлегковажніше ставлення. Якби це розумів кожен і не нехтував елементарними правилами безпеки, багатьох трагедій можливо було б уникнути.